Від себе. Стоп. Нікітос чуть ближче до Роми підбігає. Почекайте. Дивіться, і гравці, Ярік, не кози з носа доставати, а рухатися. Дивіться, що ви робите. Поки він робить, ви собі рух попали. Коли передача, накриває. Ось, наприклад, ти ходиш отсюда, допустимо, тут. Отдай комусь Ромі м'яч. Ром, дай м'яч. Ром, роби. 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 І пішов. І ти з ним робиш. Він зробив під себе, і ти рухаєшся на раз, і собі. Зрозумів? І ти рухаєшся, Ром, за мною. Не сюди, а туди. Ром, і тут він же дивіться.
Ну що ж, друзі, повертаємося на наступний поєдинок нашого героя дня. У нас відбулися невеличкі зміни. Зараз у нас протистояння Козаки Юнайтед проти Сейнтс. Наступний матч буде Гетьман Київ проти Сокіл. Давайте коротенько до складів команд. Склад колективу Козаки Юнайтед. Вони номінальні господарі у зеленій формі. 10-й Богдан Гончаров, 18-й Дмитро Гордус, 17-й Сергій Грива, 4-й Володимир Живага, 2-й Максим Камінський, 7-й Володимир Куліш, 13-й Дмитро Семиділко, 12-й Дмитро Трухан, 9-й Константин Узун, 6-й Ярослав Чумаченко та 16-й Олександр Щуріков. І склад колективу Сейнтс. 14-й Богдан Башкір, 8-й Юрій Бритвін, 7-й Дмитро Мельник, 24-й Дмитро Проскура, 9-й Віталій П'ятаєв, 10-й Денис Расюк та 19-й Віталій Трухан. Ось такий склад у гравців Сейнтс. Козаки Юнайтед, лідери своєї групи, два матчі, дві перемоги, дуже впевнено. Поки що вони рухаються по груповій стадії. У Сейнтс два матчі, дві нічиї. Тобто Сейнтс добре, що вони ще жодного матчу не програли, проте, звісно, тут проти козаків буде їм ну дуже складно, тому що козаки являються номінальними фаворитами. В них дійсно індивідуальний рівень виконавця дуже сильний, і буде Сейнтс непросто. Хоча зараз П'ятаєв може стріляти. П'ятаєв одного прибрав, але до удару ж таки він цей момент не довів. Хоча Сейнтс продовжують боротися, але голкіпер спокійно забирає м'яч в руки. Є закидання. Проте це закидання ні до чого все ж таки не призводить, що фол? Ні, можна грати. Можна грати. Ось це фол.
Перший для козаків. Індивідуальний фол, нагадую, 6 порушень правил дабл пенальті, тому у нас поки що і близько навіть до такого не призводили, максимум 2 фоли було за ці 4 вже матчі, тому прямо зараз все достатньо непогано. З точки зору чистої гри, лише одна жовта картка була для Гордійчука з Соколу, тому сподіваємося, що далі таки будуть команди грати чисто, без фолів, тому що всі в першу чергу отримують задоволення від гри. Подивимося, як воно буде в цьому поєдинку. Зараз козаки намагаються атакувати, просто Дмитро Семиділко продовжує тримати шкірний під контролем, намагається один в один пройти свого опонента. І що? Фол.
Ярочка, ты позже никак не останешься, не? Блядь, мне, короче, надо срочно... Мне надо срочно ехать.
Русик, у меня самого робота.
Ярочка, мы с тобой договорились на прошлом.
Трухан. Намагаються зараз подарувати гол гравцям Сейнтс. А он где-то там. І зараз знову продовжується атака від гравців Козаки Юнайтед, але ні, все ж таки Сейнтс перехоплюють. Нагадую, що у нас формат такий 20 хвилин поєдинок, один тайм. Остання хвилина чистого часу, козаки можуть забити, і козаки забивають. 1-0 стає рахунок на користь Козаків Юнайтед. Дмитро Семиділко відзначається. І гольова передача на рахунку Константина Узуна. Дуже хороший початок для козаків. Вони продовжують свою гольову серію. Розігрують м'яч Сейнтс, розуміють вони, що це лише початок поєдинку, що 15 хвилин є ще для того, щоб реалізувати себе, для того, щоб відігратися в цьому матчі. У них був шанс, коли Дмитро Трухан вийшов дуже далеко з воріт. Він міг їм подарувати цю можливість для свого моменту, але все ж таки... Ні, ну є удар по воротах знову від козаків. Козаки продовжують бити.
Старой схеме.
А?
Сань, или?
Ще один момент, і що? М'яч залишає межі поля і все. І просто зараз м'ячем П'ятаєв, П'ятаєв. Спроба розігнати атаку своєї команди. П'ятаєв намагається накручувати опонентів. Одного накрутив, а далі все, що проблеми, травма зараз. У одного з гравців Сейнтс, сподіваємося, що не серйозно. Час, звісно ж, зупиняється. Дісталося Дмитру Проскурю у цьому епізоді. Наче, ні, не Дмитру Проскурю, Дмитру Мельнику, прошу вибачення, дісталося. Сподіваємося, все окей, зможе він продовжити поєдинок, тому що у Сейнтс не так вже й багато гравців в заявці, і тут кожна зайва заміна – це зайві проблеми, але ні, все ж таки. Продовжуємо цей матч. Момент зараз може бути у козаків, щоб забити ще один гол, проте все ж таки ні, залишається у нас рахунок 1-0. Дім, а там... Повертаємося до гри, поки що у нас козаки Юнайтед нікуди не поспішають, розуміють вони, що все поки що під їх контролем, вони зберігають власне володіння. Ну і зараз намагаються за рахунок змін атакувати, забивати ще і ще передача, але ця передача в нікуди, проте, знову ж таки, Сейнтс довго м'яч втримати не змогли, обікрали П'ятаєва прямо зараз, козаки не пропивають, вони вирішують грати до останнього. Передача, яка знову на Чумаченка. Був цей пас зовсім трохи. Не вистачило гравцям Козаки Юнайтед для того, щоб забити другий м'яч. А Сейнтс поки що також. Вони особливо нікуди поспішати не збираються. Розуміючи, що... А навіщо? А навіщо кудись ти поспішати? Ну, вони просто моментів не мають. У Козаків Юнайтед зараз дуже вагома перевага. Вони домінують, вони контролюють м'яч, заграють голкіпера вже п'ятим польовим. Але з такими заграваннями можна й догратися. Є удар по воротах, і вони забивають. 1-1. Ось те, про що ми казали, Денис Расюк відзначається. Гольова передача. Якщо я не помиляюся, від Дмитра Мельника і Сейнтс відіграються. Ну, ось те, про що ми і казали, що люблять загравати п'ятого козаки, і інколи це призводить до того, що вони дограються і пропускають.
Продовжується атака від козаків, але ні, все ж таки Сейнс тримаються, Сейнс продовжують триматися, зараз ще є перехоплення. П'ятаєв на 1 проти 2, він тут навряд чи щось зможе зробити. П'ятаєв бореться, П'ятаєв продовжує боротися. Воу, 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 Віталій. Трухан. Знову була передача на П'ятаєва, але без небезпеки. Поки що дивують Сейнс, якщо Соколу не вдалося так довго триматися, то Сейнс тримається, ще й один м'яч вони забили. Звісно, що цей гол не був якоюсь великою заслугою колективу Сейнс. Це все ж таки більше була помилка Козаки Юнайтед. Зараз у них вся четвірка змінюється. І подивимося, як вони другу свою бойовою четвіркою намагатимуться розігрувати у цьому епізоді. Тут є Сергій Грива, у якого за два поєдинки 5 забитих м'ячів. Грива поки що найкращий бомбардир своєї команди, ну і найкращий бомбардир всього кубку, але знову ж таки, це лише перша група, тому важко об'єктивно поки що оцінювати. М'яч залишається у козаків. І ще момент. І фол. Два фола у білих, один у зелених. Можна продовжувати далі цей поєдинок. І боротьба у нас за м'яч. Знову хочуть Сейнс розіграти атаку. І продовжується атака від козаків. Три фоли вже у Сейнс, вони небезпечно достатньо грають, потрібно їм менше порушувати правила. Нагадую, 6 фолів. Дабл пенальті. А грати ще чималу кількість часу. Трухан, є закидання, проте ні, тут все під контролем у козаків. Знову вони намагаються знайти момент біля воріт суперника, атакують, проте передача, яку вдалося перехопити Башкіру. Далі передача на Расюка. Расюк стріляє по воротах, але неточний постріл, хоча Расюк начебто непогано приклався, проте зовсім трохи не вистачило. Знову Козаки Юнайтед атакують. Є передача, можна забивати. Грива, є удар, але голкіпер свою команду у цьому епізоді врятував, хоча козаки другим темпом розганяють власну атаку. Поки що Сейнс залізобетонно стоять. Четвертий фол. 4 фола білі.
Дуже швидко намагалися пробити штрафний Козаки Юнайтед, проте їм це зробити не вдалося. І козаки пробивають, і все, і забивають. 2-1 стає рахунок, сольний бенефіс Дмитра Самоділка. На 12-й хвилині він забиває і виводить свою команду вперед, хоча перевага незначна, лише в один забитий м'яч. І тайм-аут для Сейнтс.
Було слабо, бо ніхто іграшки до нас прийшли, що вміли трохи робити. Проходили збір, да, тому що Прийшов до Назарка, який дає 20 очей. Подивіться, що у нас є, дивіться, ви повинні розуміти, що заміна, і можливість
Ну що ж, продовжуємо поєдинок після тайм-ауту Сейнтс. 8 хвилин ще залишається до кінця даного протистояння. Лише один м'яч. Перевага у Козаки Юнайтед. Проте у Сейнтс є велика проблема. 4 командних фоли вже вони мають в своєму активі. Два м'ячі вони вже програють. 3-1 стає рахунок. Ярослав Чумаченко відзначається на 13-й хвилині поєдинку. Дуже круто розіграно козаками. Перевага команди продовжує збільшуватися. Ну і тут вони вже потихеньку, помаленьку, хочу сказати, знімають всі питання щодо переможця. Хоча, звісно, не треба ще поспішати, але все до того йде. Гольова передача на рахунку Максима Камінського.
Утверждение пока такое.
Є закидання на П'ятаєва. П'ятаєв. Ні, тут все. Я для Сейнтс ще й можна забити. Як зараз козаки можуть привозити моменти на власні ворота? Потрібно їм бути обережніше дійсно у цьому епізоді. Зараз вони залишаються з м'ячем. Можна вже просто козакам грати на таке собі утримання рахунку, тому що 3-1, два м'ячі переваги, які можна намагатися реалізувати.
П'ятаєв. Є закидання. І знову Чумаченко. Є передача далі, проте ні, все-таки нічого зробити не вдалося гравцям Козаки Юнайтед у цьому епізоді, проте, знову ж таки, у Сейнтс також моментів, об'єктивно кажучи, небагато. Боротьба чиста, зараз без фолу, головне Сейнтс. Так, порушення правил немає. Проте є удар по воротах. Цей удар призводить лише до атаку відповідь від Сейнтс. Чисто. Можна грати, можна грати чисто. Є удар по воротах. Знову, поки що на серія пострілів, які блокуються, намагаються Сейнтс за рахунок, мабуть, своєї улюбленої тактики удару з далекої відстані забити другий м'яч, тому що поки що по-іншому їм важкувато.
Да не-не-не. Серьезно? Спасибо. Да я ж ничего не говорю, просто.
Є закидання, Расюк з м'ячем. Це можна організувати зараз момент? Ні, ні, не можна організувати момент, тому що козаки дуже швидко вступають в командний відбір. Цього не відняти Козаків Юнайтед. Цей командний відбір можна пробити, є удар по воротах. Могли зараз вони забивати четвертий м'яч, проте ні. Залишається 5 хвилин до кінця цього матчу. Два голи потрібно забивати гравцям Сейнтс, щоб як мінімум відігратися. Хоча ми розуміємо, що відігратися їм буде дуже і дуже важко, враховуючи те, як розвивається цей матч, як взагалі розвивається гра. А козаки вже нікуди не поспішають, вони розуміють, все під їх контролем. Вони йдуть до третьої перемоги з трьох. 9 залікових пунктів. І будуть виходити вони саме в кубок, скажімо так, чемпіонів, можна це назвати. Апелюють Козаки Юнайтед, що була тут гра рукою під час удару, але, здається, рука була притиснута, але ж який індивідуальний прохід і передача можна було забивати. Як все чудово зробив Семиділко, проте наприкінці трохи перемудрив. І зараз знову Семиділко сам розганяє атаку своєї команди. Є передача, можна забивати п'ятий гол. Тут навіть пробити дають, да що ж таке, <laughs> просто козаки вже тут Не знають навіть самі, що робити, як же все вони роблять красиво і забивають четвертий гол. Гольова передача на рахунку Константина Озуна. І Сергій Грива все ж таки і в цьому матчі без голу не йде. На 17-й хвилині поєдинку Грива забив четвертий м'яч своєї команди. Все дуже просто. Від козаків у них все під контролем. Три м'ячі переваги. Ще й Сейнтс має 4 командні фоли. Скажімо так, поки що все саме проти якраз таки колективу Сейнтс складається, але, об'єктивно кажучи, звісно ж, по грі Козаки Юнайтед посильніше своїх опонентів. Вони це вже доводять, що ця група для них це була така легка прогулянка, і вже основні сили вони будуть витрачати саме в стадії плей-офф. 18 хвилина поєдинку, вже просто мають як одна, так і інша команда догравати. Сейнтс не змогли закінчити відбірковий етап, точніше групову стадію без поразки. Два пункти буде у Сейнтс після цього поєдинку. У козаків 9, козаки 100% вже виходять з першого місця. А ось Сейнтс будуть чекати на розвиток подій у наступному матчі, тому що там у Сокілу і Гетьману по одному пункту заліковому. І якщо навіть у тому поєдинку буде нічия, то цікаво, як все буде складатися. І пенальті, ще й пенальті. Заробляють для себе Козаки Юнайтед. П'ятий командний фол для Сейнтс, але це шестиметровий удар. Голкіпер порушив правила. Ну що, буде перегляд вару? Буде перегляд вару. Все ж таки перегляд відеоповтору на предмет того, чи був там шестиметровий удар і п'ятий командний фол для колективу Сейнтс, але Сейнтс апелюють, що ні. Хоча арбітри, мені здається, більш ніж упевнені в своєму рішенні.
Ні, друзі, все ж таки не буде п'ятого командного фолу і не буде пенальті у цьому епізоді. Можна продовжувати поєдинок. Вирішили, що там небезпечна гра проти арбітра була. Не проти арбітра, проти голкіпера, прошу вибачення. Небезпечна гра проти голкіпера. 4 фоли залишаються у Сейнтс. Козаки все одно атакують, хочуть вони забити, незважаючи на те, що не дали їм пробити цей пенальті. Зараз у нас буде розпочинатися остання чиста хвилина у цьому протистоянні. Козаки продовжують атакувати. Не збираються вони зупинятися, хочуть ще й п'ятий м'яч забити. Або, можливо, ми побачимо другий в теорії у Сейнтс. Мабуть, Сейнтс тут добре, що вони не пропустили багато. І кількість забитих та пропущених може відігравати різницю, якщо поєдинок Гетьман-Сокіл також у нічию закінчується. У трьох команд по 2 пункти. І далі вже треба буде рахувати якраз таки статистику кращих голів. Хто як себе проявив, той вже буде виходити, скажімо так, в Кубок чемпіонів та Кубок престижу. Сейнтс атакує, Сейнтс може забити, але Сейнтс не забиває. Який супершанс був відзначитися у Богдана Башкіра, але ні, все ж таки, як би він не намагався, але забитого м'яча не буде. Другого для колективу Сейнтс. А козаки продовжують власну атаку. Передача, можна забивати п'ятий. Чумаченко стріляє. Проте удар блокується. Башкір. Друга спроба, вихід віч-на-віч, удар по воротах і голкіпер рятує свою команду. Все ж таки ні. Сейнтс другий. Не забивають. 12 секунд до кінця цього матчу. Є одразу передача, яку читають козаки Юнайтед. Чумаченко. Як розкручується, віддає далі передачу на партнера, але ні, все ж таки козаки забарилися в останні моменти. Скільки у нас? Буквально 2 секунди до кінця. І на цьому закінчується цей поєдинок. 4-1 на користь козаки Юнайтед. Вони виходять з групи з першого місця. Сейнтс залишається з двома пунктами. Попереду у нас останній матч групи А. Сокіл, Гетьман. Залишайтеся з нами.
Ну кому? А там ще ж воротар.